Речей. Я вчора спілкувався з е, працівниками Т Ц К. І такі цікаві речі, я позадавав питання, ви знаєте, е, і я отримав відповіді на багато, на багато, на велику кількість запитань. Е, тому що, знаєте, коли є проблема, треба дивитися її з всіх трьох боків. Трьох. Тому що є аверс, є реверс, а є ще. І треба дивитися зі всіх трьох боків. Я задав питання, скажу, скажіть, будь ласка, що відбувається? А вони мені кажуть, слухай, ну давай отак по кроку. Я кажу, от іде людина по вулиці. Ви можете е, перевірити документ? Він каже, так ми ж зараз ходимо для того, щоб виконувати норми закону, ми ходимо з поліцією. Поліція просить, то все. І я кажу, що далі відбувається? І прошу звер... уважно слухати наших глядачів і слухачів. Що відбувається? Як, тобто, як би мало це бути? І, і зараз себе прерву, що би мало би бути виступити Т Ц К по телебаченню і наголосити процедуру, яка мала би відбуватися. Не я після розмови з працівниками зараз вам буду то, що за, е, е, запам'ятав, видавати. А це їх робота була, або інших спеціально навчених людей. Так от, є документ, який засвідчує е, особу, вони цю особу по своїй системі, вони мають планшет, перевіряють, чи ця людина має оформлені документи в Т Ц К. Якщо так була, має, дякуємо, хай щастить, доброї дороги. Все, питань нема, крапка. Якщо людина не має, їй задають питання. Ви не ма-, ви були, не були, добре, давайте з вами проїдемо в Т Ц К. Ну, проїдемо. І тут є дві моделі поведінки людей, до яких звертаються. Кажуть, добре, можна я повідомлю, що я затримуюся, то все. Будь ласка, так. Це є перша модель поведінки, а друга модель. Ти, ти де був? Я тебе на війну не посилав, ти бичара, ти такий, є такий, і все. А здебільшого, а мені кажуть військові, а здебільшого в нас хлопці з передової, у всіх П Т С Р, у всіх П Т С Р, всі після поранення і після контузій. А щоб глядачі зрозуміли, що таке контузія, вона називається медичним язиком, медичною мовою акубаротравма, акустична баротравма. А насправді, щоб зрозуміли, це кипіння від стиску, від тиску. Коли збільшується тиск, Е, рідина починає кипіти від температури тіла людини. У людей кипі, кипіла рідина в мозку. Там страшні речі е, робилися. Це від вибуха, який поруч. І от людина, яка прийшла з фронту, а вони всі різні. Хтось сантехнік, хтось тракторист, хтось комбайнер, хтось, може, інженер. Ви розумієте? І коли звичайній простій людині, хтось таке, знаєте, там, ну, без різниці хто, ну, людина невихована починає бикувати, от потім все і відбувається. Але нарізочка, нарізочка на відосиках, коли людину вже пакують і там роблять.
Так. Так, так.
А що людина говорила? Ми маємо приклад того ем, фітнес-тренера з Полтави, який говорив. Кому ти, істота, що говорила? Людям, які тільки що от вийшли, їх вивели е, в тил, щоб вони працювали в Т Ц К, щоб здорові з Т Ц К були там. Мені один глядач каже, хай він мені покаже У Б Д, а я потім буду думати, як з ним розмовляти. Він тобі покаже У Б Д. Тобто, дивіться, У Б Д тобі військовий має показати, ти так думаєш, а ти йому документи через поліцейського не маєш надати. Що то таке є? Тобто для всіх закон, а я маю з кумом порішати, да? Ні, так воно не працює. І тут виникає, тобто це є перше, перше питання, що коли людина нормально спілкується з, ну, з представниками Т Ц К, розмова йде нормально, здебільшого. Ніхто не хамить, не ображає, то все нормальна розмова. А коли починається хамство, хамство відповідь, не, не хамство відповідь. Люди, які воювали, в них запам'ятайте, якщо хтось ще не зрозумів, в них біле і чорне. Морду відкрив, в морду дістав. Це неправильно, погоджуюся. Це протизаконно, так. Але це є життя. І, і кожна людина має усвідомлювати, що якщо ти щось скажеш іншій людині образливо, поки приїде представник закону, щось може трапитись. Отак і виходить. І ще раз, четвертий раз скажу, що це я з тим не погоджуюся, але ми зараз говоримо про то, як воно відбувається, як воно працює. Тому, між іншим, я почув таку фразу: видача повістки не означає, що людину заберуть від... Ну, вона поїде на війну. Не означає. Я кажу, що серйозно? Конечно. Конечно, не означає. Людина має, е, дивіться, коли людина нормально хоче е, і, при, і приходить в військкомат, е, в Т Ц К, вона приносить довідки медичні, то все, лікарі дивляться, все. А коли вона починає бикувати, тоді скільки е, всі жаліються? п'ять хвилин?
Ну, а, так чому? Тому що замість того, щоб зробити щось вірно, людина робить це хамським чином. А коли вона робить хамським чином, ну, так деколи виходить, що й до неї так відносяться. Правильно, неправильно? Неправильно. Але це є реалії життя. І тому кожна людина обирає, чи вона буде правильно, спокійно це робити, чи буде робити неспокійно. А може обере третій шлях, там, тиса, акваланги на дні. Ну, ну таке теж буває. Ну, от вона все обрала і стала, і зайшла в категорію е, ухилянтів чи зйобіків. Ну, є такий термін, на превеликий жаль, використовується. І все, щоб ми всі зрозуміли, як воно буде. І крім того всього, хочу зазначити до всіх е, чоловіків, що велика кількість людей, молодих людей, молодого віку, в двадцять другому році пішло на війну. двадцять, дев'ятнадцять років, двадцять років, двадцять один, і то все. Вони тянули е, і тянуть війну стільки, скільки можуть. І, і решта. Але я кажу про тих самих молодих. А коли я бачу на добрих машинах, ем, це не є погано, на добрих машинах такі респектабельних молодих людей, які там кажуть, та, та це не моя війна, вибачте, щось, о, це не моя війна, ну тоді ми повертаємось той, до тої фрази, що я один раз сьогодні казав, що ми можемо позбавитись державності. Це в нашій історії України вже було дев'ятнадцятий-двадцятий рік, коли е, в українській державі, яка налічувала е, кількість е, громадян більше, ніж зараз, було виключно тільки стотисячне військо. Чим це закінчилося? Мільйонами, мільйонами замордованих громадян України, українців. Не тільки українців, але громадян України. Хтось хоче ще раз повторити? Я не хочу. Моя вся сім'я працює на війну. Вся сім'я. Син, син в армії. Хоча він студент Львівської політехніки. Донька, як і я, і моя жінка, волонтери. Хтось знає, хто знає мене, зайдіть на Фейсбук, подивіться. Розумієте, то з того, що ну, можна публікувати, тобто можна публікувати, да? А з того, що ні, ну і кожен день, кожен день. Якщо б я зараз камеру повернув, ви були б всі сильно здивовані, що в мене, в моєму кабінеті, в мене в будинку, що, як виглядає мій кабінет. Тут завалено всім, і для тих, для тих, для тих і для тих. Чому? Тому що, а ледь встиг, хлопцям передавав машину. От передавав машину, дав ключі, вони подякували і погнали. Чому? От, ну от так воно. Якщо ми не усвідомлюємо, що це наша з вами війна, Або поки ми це не усвідомимо, є величезні ризики, що ми це все втратимо. То тільки Арестович розповідав, що війна на три дні, ну на чотири, ну максимум п'ять. А на превеликий жаль, проти нас дуже потужний ворог і ворог, який підступний. І він, ну, я не скажу там, повірте мені, але подивіться, що робиться. До всіх тих Гернік, да, до всіх тих світових колапсів, які були за часів там Другої світової війни, першої, ще долучився світовий колапс, який називається Буча. Угу. Звідкіля? От ви задумайтесь над цим. А це що? А це то, що е, Путін, е, знаєте, зробив, зробив то саме, що колись робив Адольф Гітлер. Він сказав, я м, позбавляю вас від хімери совісті. Він позбавив націю від хімери совісті. І Путін сказав, я вважаю, тому що коли я з ними багато спілкуюся, вони, я бачу результат, і вони вважають, що вони правильно трактують різні події. Так як Путін не знає історії, так вони трактують там, а от були вибори. На превеликий жаль, така є. Я, знаєте, я, але я хочу зазначити, що е, ми маємо триматися купи, є такий вислів народний, да? Ми маємо триматися купи і свій до свого по своє. Ми маємо допомагати нашим. Помагаючи нашим, ми допомагаємо один одному і самі собі, своїй родині. Тому що якщо ми це не зробимо, як кажуть мої друзі військові, москаль сам себе не вб'є. Його треба все робити, щоб його знищити. Така справа. Вибачте, пане,
Добре, пане Геннадію, на цій ноті ми маємо завершувати, друзі. Ми перебрали трошки часу, вибачайте. А, звертаючись до наших глядачів, я хочу підтвердити, що і я, і Геннадій, ми обидва виступаємо з одних позицій щодо неприпустимості і сорому бути ухилянтом або ще новий термін зйобіки. Це сором. І чоловіків називати чоловіками в такому випадку я особисто відмовляюсь. Я їх називаю слимаки.
нема підстав.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.